Розвиток STEM-освіти, популяризація науки, відзначення найуспішніших учнів та безкоштовна екскурсія для людей старшого віку. Про це поговоримо у нашому випуску. З вами Вікторія Мельник та територія освітніх перспектив. У Національному університеті «Запорізька політехніка» відбувся захід, покликаний зміцнити співпрацю між вишем та закладами загальної середньої освіти. Його мета не лише підбити підсумки спільної роботи, а й окреслити нові перспективи розвитку профільної та STEM-освіти, популяризувати науку і зацікавити молодь сучасними освітніми проєктами. Детальніше далі.
Сьогодні круглий стіл з директорами закладів загальної середньої освіти. Ми запросили наших партнерів і друзів. Мета – це підбиття підсумків, презентація календаря профорієнтаційних освітньо-наукових, освітньо-розважальних заходів і презентація кількох нових проєктів від Запорізької політехніки.
З дві тисячі двадцять другого року профорієнтація в Запорізькій політехніці вийшла на новий рівень. А за два роки до цього на базі університету почав свою роботу дитячо-юнацький науковий університет.
Наш лозунг – це свідомий вибір майбутньої професії за формулою «Запорізька школа, Запорізька політехніка, Запорізький роботодавець». У наші напрямки – це гурткова робота, це STEM-освіта, це різні заходи, які спрямовані на освітні, наукові, інші розвиток інших здібностей наших учнів. Тобто ми хочемо розкрити їх творчий потенціал, щоб вони спробували себе в різних професіях і все ж таки свідомо обрали, що їм подобається.
Профорієнтаційна робота планується на цілий навчальний рік, а разом зі школами та гімназіями обирається вектор проєктів та спільних заходів. Дві сторони зацікавлені у тому, щоб підтримувати наукові захоплення школярів і майбутніх абітурієнтів.
Ми пропонуємо модель STEM-проєкту, яка містить чотири етапи. Це пошуковий, аналітичний, практичний і контрольний. За цією моделлю я пропоную алгоритм співпраці нас з вами.
Починаючи з п'ятих класів, учні можуть відвідувати STEM-гуртки у політехніці, брати участь у проєктах та майстер-класах. Разом з тим спробувати себе у професії. Загалом чотириста учнів вже скористалися такою можливістю.
Приймали участь у заходах Запорізької політехніки. У них прекрасні були фестивалі, турніри. Дійсно, за STEM-освітою у нас майбутнє, і STEM-освіта дає багато нам всього. А на сьогоднішній день ми маємо предмети, які саме безпосередньо займаються впровадженням STEM-освіти. Маємо предмети з робототехніки. У нас іде цей предмет. Поповнюємо потрошку матеріальну базу.
Запорізька гімназія вісімдесят дев'ять на зараз є лідером STEM освіти. В минулому навчальному році ми отримали відзнаку за системний підхід до STEM освіти, впровадження інноваційних технологій навчання і за системний підхід до цих технологій. Ми тісно співпрацюємо з Запорізькою політехнікою вже впродовж двох останніх років. Ми дуже вдячні фахівцям за таку фахову ґрунтовну підтримку наших учнів, бо якраз в минулому навчальному році для наших семикласників Запорізька політехніка проводила курс по розумному будинку, дала дітям розуміння, що таке смарт-технології, як вони впроваджуються в нашому побуті і які майбутні розробки в нас взагалі існують. Ну і так ми активні учасники різноманітних змагань, канікул з політехніки, тобто намагаємося максимально долучити нашу молодь.
Стартапи, наукові тижні, канікули, STEM-проєкти, олімпіади, фестивалі і не тільки. Саме такі заходи стали традиційними і проводяться вже протягом трьох років. А заклади загальної середньої освіти не лише беруть участь, а й виступають ініціаторами низки проєктів. Тож в новому навчальному році планують підтримувати набуте та спільно впроваджувати нові ідеї.
У Запоріжжі презентували ініціативу «Стаємо сильнішими разом», розроблену проєктом «Десайт» у співпраці з Офісом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Міністерством освіти і науки та Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури. Головна мета проєкту – надати підтримку дітям, які постраждали від війни, та допомогти їм відновитися, розуміти свої права і відчувати захищеність. У межах ініціативи представили цикл спеціальних уроків «Права дитини в умовах війни», які планують впровадити у навчальний процес закладів загальної середньої освіти. Учасниками заходу стали директори шкіл, їхні заступники, педагоги та психологи – усі ті, хто безпосередньо працює з дітьми і щодня дбає про їхній розвиток та підтримку. Подробиці у нашому сюжеті.
Вперше для Запоріжжя презентували навчальні матеріали щодо дотримання та захисту прав дитини в умовах воєнного стану. Їх отримали тридцять п'ять закладів загальної середньої та позашкільної освіти міста. Видання рекомендоване до використання в освітньому процесі методичною радою державної установи Український інститут розвитку освіти.
Цю ініціативу ми впроваджуємо в Запоріжжі вперше. Раніше такий, такий самий формат ми не впроваджували. В нас не було практики там саме презентації навчальних матеріалів з подальшим проведенням відповідних уроків, заходів, саме керуючись цими навчальними матеріалами. Але ми очікуємо, що це буде першим кроком, і надалі ми зможемо розвинути, маючи вже досвід Запорізької міської територіальної громади, розвинути на всю область і надалі впроваджувати більш ем, охоплюючу категорію, мабуть, що закладів освіти.
Цикл уроків створено для того, щоб допомогти дітям усвідомити, навіть попри війну вони мають права, які захищає держава. Підручник є і в цифровому форматі. Зокрема, його можна знайти на сайті Міністерства освіти й науки України.
Матеріали, викладені в книзі, вони дуже змістовні. Ми можемо побачити, що подано повноцінно готовий вже урок до використання з додатковими матеріалами. І вчителю достатньо просто розгорнути книжку, проглянути і можна проводити заняття. Матеріали цікаві, вони актуальні і чудово підійдуть для учнів, я думаю, що п'ятих-дев'ятих класів. І старша ланка теж зацікавиться викладеними матеріалами.
Кожен урок містить роз'яснюючі відеосупроводження, практичні заняття, додаткові матеріали, а також вказується, якими законодавчими актами регулюються ті чи інші права дітей.
Зазначені матеріали містять в собі п'ять уроків. Предметність їх відрізняється, але в цілому загальна присвячена, загальна тема – це є саме дотримання прав дитини. Контекст різний, як і соціальні питання, згуртованість, ідентичність, безпосереднє реагування на порушення прав, можливі прав дитини, в тому числі зазначені матеріали містять повний перелік контактів, щодо, до яких можливо звертатися, до яких органів влади чи громадських організацій можливо звертатися у разі порушення прав дитини. Але найголовніше – це практичні поради того, як мають бути проведені зазначені уроки.
Добірка написана простою та зрозумілою мовою для кожного підлітка та здатна дати загальне уявлення про права дитини в умовах збройного конфлікту чи надзвичайних ситуацій. Навіть у надзвичайно складних умовах воєнного часу учні продовжують наполегливо здобувати знання та досягати високих результатів. Зокрема, і школярі Запорізького академічного ліцею номер п'ятнадцять. Найуспішніших відзначили під час заходу «Відмінник».
Молодь – це золотий фонд України. Попри складні обставини воєнного часу, дистанційне навчання та повітряні тривоги, школярі продовжують досягати високих результатів в опануванні знань, зокрема й учні Запорізького академічного ліцею номер п'ятнадцять. Найуспішніших учнів та учениць відзначили у межах заходу «Відмінник».
Пишаюсь нашою дружбою, хочу привітати вас з цим святом, першим святом вручення похвальних листів. Хочу подякувати вчителям, хочу подякувати батькам, всім дітям за те, що ви залишаєтесь в Запоріжжі, за те, що Запоріжжя живе завдяки вам. Хочу сказати, що дуже пишаюсь успіхами наших дітей у Запоріжжі у такі надскладні часи.
шістдесят п'ять дітей отримали похвальні листи та пам'ятні статуетки як символи їхніх старань, дисципліни та незламності духу.
Останні роки ми не могли зібратися всі разом. Ходили по класам, вручали. Ми вирішили в цьому році, от перший раз вести таку традицію, щоб збирати разом оцей золотий фонд школи, щоб вони всі разом, щоб вони бачили один одного, щоб батьки бачили їх і щоб вони відчули значучість того, що вони навчаються і які за нагороди вони за це отримують.
Такі ініціативи не лише відзначають досягнення молоді, а й надихають усю шкільну спільноту на нові звершення.
Сьогодні мене нагородили за те, що я закінчила десятий клас на відмінно. Ця нагорода для мене саме не за відмінні оцінки, а за мій успіх у інших проєктах, які, в яких я приймаю участь загалом від школи. Тож я там теж вигравала призові місця, і ця грамота для мене не лише за оцінки, а й за ті місця призові, за ту мою активну участь.
Мене нагородили за високі успіхи у навчанні, зокрема за різні проекти, за високу успішність і за ініціативність. Я проходив всеукраїнські олімпіади з української мови, з історії України, ну і відвідую різні проекти, які спрямовані більше на ментальне здоров'я, бо зараз в наш час це необхідно.
Повномасштабне вторгнення змінило формат навчання, але не змінило головного – прагнення дітей до знань. Історії цих учнів – приклад того, як молодь формує майбутнє України вже сьогодні. Турбота про старше покоління – це не лише вияв поваги, а й створення можливостей для активного та змістовного життя. У межах міської програми «Старше покоління запоріжців. Турбота поруч» Департаментом освіти і науки було організовано безкоштовну екскурсію ботанічним садом, де люди старшого віку насолоджувались красою природи, спілкувались та проводили час у колі однодумців. Детальніше у нашому сюжеті.
Ось можете підійти, саме араукарію я пропоную трошки потрогати інші рослинки. Різниця, яка є м'яка хвоя, ось середня, а є взагалі яка колюча, майже штучна. Дуже різні сорти, да? Можете собі уявити. Я думаю, що саме про цей сорт назвали ще головоломка для мавпочки, тому що ні пташка не сіда на нього, ні мавпа не може.
Рідкісні хвойні, тропічні й субтропічні культури, неймовірні троянди та десятки інших унікальних рослин. Так розпочався ранок для групи представників старшого покоління запоріжців. У межах міської програми «Старше покоління запоріжців. Турбота поруч» Департамент освіти і науки організував безкоштовну екскурсію ботанічним садом.
Ми хочемо, щоб запоріжці знайомились так з культурою свого міста, приходили в такі цікаві місця, так, і даємо їм таку змогу для того, щоб насолодитися природою, відчути атмосферу ботанічного саду, так, порефлексувати тут трохи.
За словами пані Олександри, охочих взяти участь у таких заходах дуже багато. Саме тому групи формуються по двадцять-двадцять п'ять осіб і протягом дня відбуваються кілька екскурсій. Це дає змогу кожному доторкнутися до краси та відчути увагу й турботу громади. Відвідувачі у захваті, вони також дізнались багато нового.
Мені все сподобалося. І оранжереї, і парки ці, і квіти, які зараз квітнуть, і дерева, і лавочка. <laughs> Я не знаю, я захоплена від всього. І здивувалася трішки, я думала, калина у нас, ну, просто червона калина, а її різноманітність, її стільки видів. Я в захваті, мені настільки сподобалося, я вдячна нашій владі за те, що вона нас запрошує. Тому, не знаю, мені все подобається.
Я не перший раз тут, ми були самі, гуляли, ходили. Коли розповідають, а як краще, краще. Оці ялівці, то плакучі, то такі кучеряві, дуже, дуже цікаві такі. А взагалі я дуже полюбляю квіти всякі, і рослини, і дуже цікаві у них гібіскуси.
Щоб потрапити на подібні заходи, необхідно завчасно зареєструватись. Усі деталі та контактні номери можна знайти у Telegram-каналі «Турбота поруч».
Global Teacher Prize – це щорічна міжнародна премія, що вручається видатним учителям за їхній внесок у професію. Два запорізьких педагоги з англійської мови увійшли до переліку п'ятдесяти найкращих педагогів світу у двадцять п'ятому році. Вони довели, що мають лідерські якості, є наставниками для своїх учнів і допомагають покращувати освітній процес.
Для мене, по-перше, це виклик на майбутнє, оскільки місія вчителя не завершується вже зробленими справами. Це нові ідеї, нові проєкти, які вже чекають. Це виправдати довіру суспільства. Якщо ти обраний в топ п'ятдесят, значить тобі довіряють. Це ніби проголосити голосно про вчителів на весь світ, ну хоча б на нашу рідну країну.
Ця відзнака визнає мої зусилля, як от волонтерство в, в благодійній онлайн-школі «Світла Скул» або співпраця з колегами в групах професійної майстерності в проєкті Британської ради. Але головне, це надає мені натхнення продовжувати та покращувати мої методи навчання та підтримки дітей.
В момент подання заявки був взагалі цікавим <laughs> для мене, цікавою подією, оскільки я не знала, не очікувала навіть, і мене подала пані директорка початкової школи «Світанок» Наталя Ряпісова, за що їй дуже вдячна за довіру і віру в мене, бо вчителям дуже часто не вистачає саме цієї довіри і віри в себе, в свої сили. І коли вона мене покликала і сказала про свій намір, я здивувалася і не повірила, що а невже ми варті, адже кожен з вчителів так вважає, а чи варті ми взагалі якоїсь відзнаки? Ми ж працюємо як усі. Але коли вже в липні місяці зателефонували і запропонували продовжити, заповнити цю заявку, тобто внести ті дані, які були відомі саме мені, записуючи рядочок за рядочком, я раптом зрозуміла, а дійсно, скільки багато робить кожен з вчителів, скільки багато працює щодня, щохвилини, і ми іноді цього навіть не помічаємо. Коли потрапила до топ п'ятдесят, ну, це знову ж таки був виклик. А як? Як відповідати тим людям, які є в цій топ п'ятдесят? Там дійсно великого масштабу роботу проробили люди, які туди потрапили. Дійсно професіонали своєї справи, всі в різних категоріях, різних номінаціях, але то дійсно був скарб, скарб нашої освіти. І приємно, несподівано, неочікувано і дуже-дуже тремтливо.
Для мене це був дуже напружений, але сповнений надії момент. Все почалося з того, що мене а, номінували колеги. Вони переконали мене, що мої зусилля варті, а, варті бути визнаними, е, не, не, незважаючи на мої сумніви.
А, тож я сиділа перед комп'ютером і пригадувала свої уроки з учнями, як вони проходили те, квести, як вони виконували інтерактивні завдання, згадувала, а, знаходячись в різних куточках України та всього світу, а, як вони робили це з посмішками. Е, Також згадувала мої зустрічі в межах проєкту е, від Британської ради, як ми з колегами обговорювали наш, м, якісь нові шляхи підтримки дітей. Ці спогади надали мені сміливості а, заповнити анкету. Я перевіряла пошту час від часу, е, намагаючись зосередитися на повсякденних е, справах під зв- сигнали тривог. Але одного дня мені знову таки надійшло повідомлення від одного, від одного з колег, хто мене номінував, з привітанням та посиланням на статтю на сайті Освіторія, де було оголошено топ п'ятдесят. І тут моє серце начебто зупинилося, з очей, очі були сповнені сльозами. Це почуття гордості за себе, за своїх учнів, за своїх колег, за свою Запорізьку гімназію одинадцять, яка мене підтримала.
Тому що змінився світ учнів, змінилася система освіти, змінився взагалі світ навколо. Цифровізація бере своє, і наші діти зараз, вони сучасні, вони класні, вони креативні, вони творці. Ну, це просто діти, це маленькі особистості, які вже надихають, будучи такими маленькими. У, в кожній дитині є своя іскринка, і важливо зараз бути настільки flexible, настільки оцим гнучкою людиною, щоб вміти адаптуватися до цього суворого сучасного світу, який, ну, дуже швидко змінюється, змінюється щохвилини, щосекунди. А якщо ще до цього додати умови, в яких зростають наші діти, які повністю позбавлені дитинства, то хочеться внести сюди ще якусь родзиночку того щастя, якого їм так не вистачає, душевного спокою.
Сучасна школа вже ніколи не буде такою, як була в минулому. А, і на це існує певні причини, як сказала Юлія. Хочу додати, що технологічний прогрес змінив підхід до навчання. А під час своїх уроків я використовую а, такі платфо- інтерактивні платформи та творчі завдання, щоб зробити уроки інтерактивними, а, що є кардинально відмінним від а, традиційних методів викладання, які використовувалися раніше. А по-друге, глобальний виклик, як от війна. Ми, я проводжу уроки онлайн та в укриттях під час тривоги. Тож я маю адаптуватися, я не можу використовувати традиційні методи викладання. І це, це мене стимулює вчитися, знаходити щось нове.
Ну, по-перше, це щирість, перш за все, ціную і люблю в людях. Це справедливість, її так зараз не вистачає дійсно, і відповідальність, оскільки за кожною відповідальною особистістю зростає відповідальність всієї країни і нас, як патріотів нашої улюбленої країни, перед нею.
А враховуючи е, наші реалії, я вважаю, що три головні цінності – це стійкість, співпраця і любов до навчання.
Дійсно важко, але можливо. Пройшла декілька навчань з тайм, з тайм-менеджменту, дуже поважаю цю ланку, так би мовити, в самоосвіті, оскільки якщо ти не навчишся цінувати свій час, то його ніхто не буде цінувати більше, крім тебе. Тому планую, планую щосекунди, щохвилини, планую і в діджитал-ресурсах, і планую в блокнотику паперовому, це моя улюблена справа. Намагаюся поєднувати і особисте життя, і робочий простір, але особливо знаходжу місце в ці, в цій складній життєвій ситуації, як у нас у всіх, на родину, на звичайний сімейний відпочинок біля улюбленої річки Дніпро. Мені достатньо поїхати машиною десь по набережній або завітати, попити каву у кав'ярні, прочитати улюблену книгу.
А це дійсно дуже важко е, м, по- поєднувати особисте життя і роботу. Я навіть можу сказати, що, за, що це майже неможливо. А моє хобі – це ловити рибу. Е, Це надає мені можливість а, відпочити та поринути в свої думки. Але, на жаль, я зараз зо- зовсім не маю на це часу через е, к- бага- купу справ, пов'язаних з класним керівництвом та змішаним навчанням. Адже треба готувати один і той самий урок для учнів онлайн і ті, хто працює в укриття, в укритті, і це потребує досить багато часу. Звісно, моя родина мене підтримує, намагається допомогти, а, але це дуже важко.
Дорогі мої колеги, ви серце і надія нашої країни. І хоч вам здається наразі, що те, що ви робите, зовсім не має сенсу, для кожного учня або учениці ця ваша робота безцінна, ваша підтримка безцінна. Я дуже прошу вас, тримайтеся, беріть все в свої руки, ви це зможете, ви подолаєте, бо ви незламні. Я вірю в вас, як в себе. Я сподіваюся, що кожна людина, кожна особистість, як і кожен вчитель або вчителька, мають робити свою справу. І тоді світ стане кращим. Я вірю, що ми відновлюємо дитинство.
Ми не просто навчаємо, ми відновлюємо дитинство.
Дорогі вчителі України, ми всі розуміємо, що ми світло в темряві, що зігріває душі дітей, незважаючи на сигнали тривог та втрати війни. Не втрачайте духу, не опускайте руки, адже ваша любов до навчання, турбота, вона творить дива в серцях дітей. Дякую вам всім за вашу віру, за вашу силу, якими ви наповнюєте нашу країну.
На цьому у мене все. З вами була Вікторія Мельник та Територія освітніх перспектив. До нових зустрічей!